Глава 3. І тому, не стерпівши більше, ми захотіли зостатися в Афінах одні і послали Тимофія, брата нашого і служителя Божого, та співпрацівника нашого у благовістуванні Христовому, щоб утвердити вас і втішити у вірі вашій, щоб ніхто не похитнувся у скорботах цих, бо ви самі знаєте, що нам так судилося. Бо ми і тоді, коли були у вас, передрікали вам, що маємо страждати, яке сталося, і ви знаєте. Тому і я, не стерпівши більше, послав довідатись про віру вашу, щоб часом не спокусив вас, спокусник і не став марним труд наш. Тепер же, коли прийшов до нас від вас Тимофій і приніс нам добру звістку про віру й любов вашу, і що ви завжди маєте добру пам'ять про нас, бажаючи нас бачити, які ми вас. То ми при всій скорботі і нужді нашій втішалися за вас, браття, заради вашої віри. Бо тепер ми живі, коли ви перебуваєте в Господі, яку подяку ми можемо скласти Богові за вас, за всю радість, якою радіємо за вас перед Богом нашим, і вночі, і вдень, найревніше молячись, щоб побачити лице ваше і довершити те, чого не вистачило віри вашій. Сам же Бог і Отець наш, Господь наш Ісус Христос. Нехай і направить шлях наш до вас, а вас, Господь, нехай виповнить і збагатить любов'ю один до одного і до всіх, які наша є до вас, щоб утвердити серця ваші непорочними у святині перед Богом і Отцем нашим, у пришестя Господа нашого Ісуса Христа, з усіма святими Його. Амінь.